Під час засідання комісії з ТЕБ та НС розглянули можливість облаштування альтернативного джерела теплопостачання для вразливих верств населення, а саме мешканців соціального гуртожитку по вулиці Заводській.
На сьогодні, ну, на жаль, дуже-дуже малі ліміти. Це вже було і в минулому році, та приблизно така ситуація. Все те, що було використано понаднормово, воно було оплачено по ціні не 8 тисяч, а 37 тисяч за кубометр. На жаль, це дуже-дуже важко і накладно, ну, для мешканців гуртожитку.
Тож присутніми було прийнято рішення облаштувати котельню на твердому паливі в напівпідвальному приміщенні безпосередньо самої будівлі гуртожитку.
У міському бюджеті ми передбачили кошти на влаштування котельні. У нас є станом на сьогодні після проведеної модернізації котли у центральній міській лікарні, які зараз не використовуються. То ми б хотіли це котельне обладнання використати саме на цьому гуртожитку, на об'єкті по вулиці Заводська, 1, шляхом влаштування там котельні у приміщенні, в якому колись за тих часів іще і була котельня.
До слова, в даному гуртожитку наразі проживає 104 людини. Серед них і внутрішньо переміщені особи, і одинокі непрацездатні та малозабезпечені неповні сім'ї з дітьми. Також в готелі «Елегія», який займає іншу частину будівлі, ремонтується близько 20 кімнат для розміщення на зимовий період внутрішньо переміщених осіб і тростянчан, будинки яких було зруйновано під час окупації. Окрім того, Юрій Заєць повідомив, що з моменту, коли температура повітря буде нижче нуля за Цельсієм, на території Тростянецької громади запрацюють пункти обігріву, які будуть діяти в приміщеннях міської ради, її комунальних підприємств та закладів, а також у готелях і адміністративних приміщеннях старостатів. Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.